Ми знаходимось на площі Рестора Доріш в центрі Лісабона. Ми розглядаємо монумент 17 століття. Цікаві будинки 18-19 століття. Будинок кондиш. Одна єдина соборна Україна, одна єдина соборна Україна. Si O timing iogre ti chamany a Соборна Україна, соборна, Україна, одна одна соборна Україна, одна, єдина, соборна Україна, одна єдина соборна Україна, одна єдина, соборна Україна, одна єдина соборна Україна, одна єдина, соборна Україна, Друзі, хліст нашого прапора, будь ласка, розвернути праворечь. Такий спосіб чудовий, з чими людьми підтримали нашу Україну, нашу боротьбу, нашу боротьбу за існування, за нашу державність. Зараз прошу до слова надзвичайного посла України в Португальській Республіці, пані Марину Михайло. Шановні українці, слава Україні! Для того, щоб подякувати українській громаді в Португалії, і це абсолютно щиро, тому що за цей рік спільними зусиллями ми реалізували дуже багато проєктів. Я вам щиро дякую, тому що разом ми сила. Я також хотіла б сказати для нас ключовий період. Ми продовжуємо нашу боротьбу, і мир досяжний, але для України дуже важливо, щоб цей був справедливим, щоб цей мир був довготривалим. І спільними зусиллями ми, звичайно, цього обов'язково досягнемо. Мені дуже приємно буде подякувати нашим воїнам, нашим ЗСУ. Це перша подяка, яка йде від нашого щирого серця. І тут у нас є наші воїни, які боронили Україну, і ми їм вклоняємось, ми їм щиро дякуємо. Slava sisu! Slav! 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 Португалла, слава <різований> Україні! Всім, що сьогодні зібралися, і в такий спосіб чудовий, з чики людьми підтримали нашу Україну, нашу боротьбу, нашу боротьбу за існування, за нашу державність і не тільки за нашу, але також за всі європейські країни, які Росія хоче собі відбудкувати, а Україну знищити. Mas nós não nos podemos esquecer que nós em Portugal e tudo aquilo que fazemos é porque nós também temos que dizer todos os dias obrigado Ucrânia.